Книгу пам'яті героїв увійшло ще одне ім'я. Дмитро Токарський приєднався до лав захисників у серпні цього року. Дмитро завжди був поряд у скрутний час та приходив усім на допомогу. Він любив рідне місто, любив життя, любив свою сім'ю, друзів, будував плани на майбутнє, але війна зруйнувала його надії. І тепер рідні та друзі віддають йому останню шану. Провести у вічність Дмитра прийшов і Сергій, колега по роботі.
Хороший был человек.
Гарна була людина, веселий, радісний завжди. На роботі був гарним спеціалістом, ніколи не відмовляв. Якщо його просили про допомогу і на роботі, і в повсякденному житті, він завжди допомагав колегам.
Дмитро нищив ворога у лавах 53-ї окремої механізованої бригади. Завжди сумлінно виконував бойові завдання та сміливо йшов вперед. Витісняв ворога з наших земель на Донецькому напрямку, де 13 грудня внаслідок важкого поранення, несумісного з життям, серце мужнього захисника перестало битися.
Жалко втрачати таких хлопців. Молодий, відкритий дуже був хлопець. Дуже дружелюбний був і відкрита людина була. Таких мав за честь з ним дружити, скажімо так.
У мирному житті Дмитро працював підручним сталеваром на ArcelorMittal Кривий Ріг. Був працелюбним та дуже любив свою роботу. Але, на жаль, через підступність російських окупантів додому він повернувся на щиті. Росія відібрала найріднішу людину в матері, люблячого чоловіка у дружини, а рідного батька більше не побачить двоє маленьких донечок. У вічність провели ще одного захисника Олексія Леонтьєва, серце якого залишилось на війні. Захисник одразу після повномасштабного вторгнення добровільно прагнув стати на захист своєї держави, але у військкоматі йому неодноразово відмовляли. Але завдяки наполегливості та рішучості Олексій поповнив ряди оборонців нашої держави.
Льоша.
Олексій Леонтьєв був завжди світлою людиною, завжди відносився з розумінням, спілкувався з нами. Ми дуже поважали його та його батька. Він міг допомогти кожному.
Олексій захищав українські землі у лавах 238-ї артилерійської бригади, був стрільцем, випалював ворога на Херсонському та Донецькому напрямках, але у жовтні чоловік перестав виходити на зв'язок. До недавнього часу його вважали безвісті зниклим. Трагічну звістку повідомили батьку захисника 11 жовтня. На Авдіївському напрямку під час виконання бойового завдання Олексій загинув.
Про цю людину я можу сказати, що він був достойним побратимом, який боронив нашу країну до останнього дня, який заслужує звання Героя України. І я сподіваюся, що йому нададуть цього звання. Також він був відповідальним колегою по роботі. Він допомагав усім, кому треба. І зараз для нас це втрата, яку ми будемо переживати не один рік.
У мирному житті захисник працював електрослюсарем на руднику «Суха Балка» та відрізнявся відповідальним ставленням до роботи. Його працьовиті руки відновлювали технологічне шахтне обладнання вагонетки. Мужнього захисника Олексія нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Леонтьєв Олексій Анатолійович, нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Анатолій.
Свій останній спочинок Олексій та Дмитро знайшли на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Вічна пам'ять загиблим та співчуття рідним. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.